Мене звати Андрій, я ріелтор агенції нерухомості Сінай, і це моя четверта школа. Слухайте, кожна школа є абсолютно унікальна, і чому я пішов саме на четверту? Тому що на першій я зрозумів, що я нічого не знаю про цю професію, і ті знання невеличкі, які були, вони абсолютно неправильні. З другої, третьої в мене почали будуватися плюс-мінус розуміння, як взагалі працює ринок нерухомості і по яким законам він діє. А чому я пішов саме на четверту школу? Тому що з кожної школи в тебе додаються якісь нові знання, і вони засновані не просто, знаєте, як прийшли книгу, відкрили і тобі читають. Вони засновані реально на практиці, і ти можеш цю практику потім одразу втілювати в життя. Ця школа базується не на просто якихось книжкових знаннях, а на реальній практиці просто неймовірних лекторів, які вже працюють, далеко не один рік. І цю інформацію ти можеш не просто сприймати, а можеш одразу втілювати в життя.